Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цього початку цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами тексти із першої книги Самуїла. Коли згрішить хтось проти чоловіка, то Бог заступиться за нього. А коли хто-небудь проти Господа згрішить, то хто за нього заступиться? Коли хтось згрішить перед людиною, він буде мати заступництво. Радше, я скажу, трошки, е, можливо, не зрозуміли ці стихи, але хочу пояснити, що, що, чим важливі вони є для нас. Людина в своїй природі є доброю, такою її Бог сотворив. Але через те, що вона отримала право вибору, і через те, що в свій час людина згрішила, переступивши одну єдину заповідь, тепер людина у своєму виборі дуже часто не розуміє, що вона вибирає. І як результат вона чинить гріх. Гріх по відношенню до інших людей. Тобто будь-який гріх – це є образа не тільки Бога, але це є образа іншої людини, іншої особи. Тому що, ображаючи гріх, своїм гріхом Бога, в який спосіб? Я відкидаю Бога з свого життя. Що Бог для мене не існує, а я є сам як Бог, і тому всі мають служити мені. А гріх проти іншої людини – це те, що я зневажаю гідність іншої людини, я принижую іншу людину. І це приниження гідності іншої людини є в різний спосіб. Словом, ділом, думкою. Образити когось, принизити, вбити, вкрасти, чинити розпусту. Всі ці речі – це є приниженням іншої людини. І от коли супроти людини чинять гріх, тобто принижують її гідність, принижують її, ображають її, то Бог може заступити за цю особу. Бог є заступником цієї особи. Але коли людина чинить гріх проти Бога, то хто за нього заступиться? За Бога ніхто не може заступитися. Тому що, знаєте, Бог – це дійсно та правдива щира любов, яка все терпить, яка все зносить. І так часто стається, що Бог не прощає, ну, негарне слово, що Бог воздає зразу за гріхи, вчинені проти людей. А коли людина чинить гріх проти Бога, то Він, як правдива любов, очікує на навернення людини. І от ця війна, кожен з нас має для себе дати відповідь. Що ця війна, ким ця, якою є ця війна для мене? Чи це є війна проти людини, чи це є війна проти Бога? Війна проти людини, бо принижується людська гідність, знищуються міста, знищується держава, вбиваються люди, зневажаються люди. А з іншого боку, це війна проти Бога. Це гріх проти Бога, тому що є одна особа, яка себе проголосила негласно Богу. Оточила себе такими людьми, які його, <clears throat> які є, будемо так казати, його підлабузниками, які готові говорити все, що завгодно, аби тільки їм було добре. Вони утверджують оцю особу, тобто Путіна, в його думці, що він є Бог, що він цар всього світу, що він здатен контролювати весь світ і весь світ має принижуватись перед ним. Ось ці слова, ці слова, які ми, цю цитату, яку ми щойно з вами взяли для нашої молитви як звернення, вона була сказана е, такому священнику Елі, який жив в Ізраїлі. У нього було два сини, які прислуговували біля храму, які мали успадкувати оце священиче служіння при храмі. Але вони, бачачи, що приносять жертви, які складають пожертви в храмі, почали, <clears throat> ну, тоді ще не був збудований Єрусалимський храм, це було просто е, той ковчег, скинія, оця, яку переносили євреї. І от вони бачили, які жертви приносили. І вони спокусилися на це, вони забирали кращу частку. Тобто кращу жертву, кращу частку жертви мали приноситись Богові, а вони це забирали собі. А їхній батько Елі мовчки спостерігав за цим, нічого не говорив.
І от прийшло Слово Боже до одного з е, пророків, який теж жив в той час, він прийшов до цього Ілії, про це йому каже. Він йому докоряє, цьому священникові, говорячи, що дивися, твої діти чинять протиправно, а ти цьому потураєш. І от він говорить ці слова, що коли згрішать проти людини, то Бог заступиться за людину. А коли грішать проти Бога, хто за нього заступиться? Ми зараз маємо заступати за Бога. Ми кажемо, що ми воюємо за цілу Європу, що ми воюємо за свої сім'ї, родини. Так, це правда, ми воюємо за свій дім. Але повинні також і усвідомити, що ми воюємо також і за Бога. Що ми захищаємо ім'я Бога. Бо в Росії Путіна проголосили Богом. І це зробили, це, це зробила Російська православна церква, священники якої є тут, на Україні, які теж це підтримують. І наш обов'язок не просто перемогти в цій війні, але показати всьому світу, що людина не може бути Богом. Що той, хто себе робить Богом, він є фальшивка. Той, хто, се, той, хто підтримує оцю фальшивку, він є проти закону, він є проти людини, проти Божих законів виступає. Тож ми маємо спільно, разом з нашими військовими боротись. Наші військові борються, захищаючи людину. А ми нашою молитвою, захищаючи наших хлопців, боремось за Бога, щоб скинути оцю людську гординю і тим самим повернути правдиві стосунки між людьми в цьому світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> даруй нам сьогодні переможний день і всели в серця наших ворогів страх, щоб вони покинули нашу країну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!